Школі номер три понад сімдесят років. Звичайно, за цей час матеріально-технічна база була зношена і потребувала оновлення, ділиться начальник відділу освіти Алла Краснокутська. І серед першочергових завдань стояла заміна покрівлі спортивної зали та їдальні.
З цією метою відділ освіти, і в тому числі і я як очільник, неодноразово зверталися до депутатів різних рівнів, починаючи від народних депутатів обласних, місцевого рівня. На це питання, на цю потребу відгукнувся наш народний депутат Володимир Юрійович Арешонков. І за його сприяння у грудні місяці дві тисячі вісімнадцятого року надійшла субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на вжиття заходів покращення соціально-економічного розвитку нашого міста.
Організація, яка працювала якісно, зробили, теж велика вдячність, звичайно.
А довго ремонт тривав?
Довго в зв'язку з погодними умовами, тому що, ви знаєте, висок... робота на висоті, треба, відповідно, щоб була погода добра. Більше двох місяців тривав ремонт.
Вартість покрівлі становить чотириста вісімдесят шість тисяч гривень. Довгоочікуване оновлення для школи номер три.
Хочу нагадати, що третя школа і питання її реконструкції, модернізації, осучаснення, воно є надзвичайно актуальним, тому що ну, будівля вже ж не нова, скажімо, і батьки звертались, і ми розуміли, що потрібно сьогодні робити умови для учнів. Тому я задоволений, що вдалося вирішити одне з питань, скажімо, заміна покрівлі над приміщенням їдальні, класних кімнат, спортивного залу.
Цього дня відвідав нардеп і дитячий реабілітаційний центр «Джерело надії». Директор закладу Євгенія Новицька ділиться, що вони мали проблему з освітленням. Люмінесцентні лампи часто виходили з ладу і були неенергоефективними. Колектив звернувся за допомогою до Володимира Арешонкова.
І він вирішив, що якщо е, перероблювати освітлення, то його треба зробити сучасним, енергозберігаючим. І е, до великого задоволення колективу, батьків, діток, бо це буде комфорт свого е, роду, е, він нам придбав е, лампи е, нового е, покоління.
Я хочу чітко зараз, звертаючись до глядачів, підкреслити одну річ. Завдання депутатів всіх рівнів, в тому числі і моє, максимально шукати, залучати кошти інвесторів для того, щоб сьогодні допомагати системі освіти нашого міста, навчальним закладам приводити у відповідний стан матеріальну і навчальну базу.